Ну, які ви гарні, а? А який, а який двір у вас гарний, а? Оце те, оце те, що повинно бути е, круїзом для всіх іноземців, щоб вони сюди заїжджали на, на рушники на ваше тіло, щоб сюди заїжджали на опішнянську кераміку.
Так, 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 так. Будь ласка, заходьте.
А, як гарно. Ну, на кінець.
Перед вами виставка керамікою вершки Опішного.
Воно все, все може прикрасити не тільки якісь там ландшафтні ландш... інкрустувати, а може все зробити для того, щоб бути в найкращих музеях. Повінь, ух ти, повінь, дайте розібратися. Це теж близнюк, да?
Так, так.
Ага. О, Зіна яка у вас. Химерне збурення. Леся Падун. Полонне Хмельниччина. Хоч так несподівано, я в захопленні від цього всього. Я дійсно, я, я знав, я вірив в те, що Опішнянський край, він повинен бути, ну, якби, таким маршрутом по всій Україні. Культура занедбана, освіта занедбана, все занедбане. І тому за все треба боротися. А у вас просто, я, я дивуюсь, у вас просто оазис. Оазис серед пустелі.
Будівлі вісімнадцятого століття, там ось такові зали. Отака стара опішня, вся представлена, стара, отака.
Там наверху, там
Ні, оце ось, ось, зразу, ось. Ось як ви їдете, білий бетонований забор, так червона така.